Це найкорисніші поради, якщо ти вперше збираєшся піти в зал. Номер один: якщо йдеш без тренера, просто постарайся з самого початку сам навчитися техніці виконання, навіть якщо штанга пуста, краще робити з маленькою вагою, ніж травмуватися з неправильною технікою. Не займайся еголіфтингом. Друге, починай з full body, ніяких грудні, біцепс, спина, плечі, просто зроби по одній вправі на кожну м'язову групу за одне тренування. Третє, розминка. Ну, зрозуміло, хто там її буде робити. Обов'язково суглобова розминка на все тіло, 7-10 хвилин, цього буде достатньо. Четверте, треба зрозуміти, що ти змагаєшся з самим собою і б'єш власні рекорди, щодня стаєш краще. Якщо ти будеш дивитися на людей, які там займаються 5-10 років, ти будеш просто втрачати мотивацію і ентузіазм іти на наступне тренування. Ну і п'яте, витікає з четвертого пункту, запиши в перший же день всі свої результати. Ось так, наприклад. Навіть мізерні, щоб тобі було від чого відштовхуватися і з чим змагатися на наступному тренуванні. Повір, ці маленькі змагання з самим собою кожного разу, вони ведуть до великих, накладених одне на одне результатів, які тобі точно сподобаються.